Енеїда Івана Котляревського – це пародія на класичну поему Вергілія. Головний герой – Еней, запорізький козак, який разом зі своїми товаришами переживає численні пригоди після падіння Трої. Він подорожує світом, стикаючись із різними небезпеками, богами й чудовиськами, щоб зрештою заснувати нову державу. Котляревський використовує комічний стиль і народну мову, щоби показати українське суспільство того часу, його побут, звичаї та недоліки. Енеїда, сповнена іронії та сатири, водночас підкреслює національну самобутність і відображає любов автора до українського народу. Влітку минулого року мені пощастило відвідати прем'єру вистави «Енеїди» в Київському ляльковому театрі. Це перша велика прем'єра театру від початку повномасштабного вторгнення і, можливо, наймасштабніша постановка за всю його історію. Чудова акторська гра, музика, костюми, декорації були неперевершені. Дія відбувалася буквально по всій глядацькій залі, а не лише на сцені. Щоб бути героєм, мало просто народитися улюбленцем богів. Шлях героя – це в першу чергу шлях до себе. Через випробування та спокуси справжній герой має усвідомити себе і зробити власний вибір. Скільки б років не переказували історію про Енея та його побратимів з Трої, вона кожного разу відчувається як сучасна. Особливо зараз, коли кожен в країні іде своїм шляхом до звільнення, ця історія починає грати новими відтінками.